Угу. То десь звідси починався той цвинтар на Загребеллі, так?
Так, то люди, то люди починали.
От десь з цього сектору.
Але як я вже ще тут спровадила, то в шістдесят другому, я раніше, пізніше ще спровадила, то вже люди ще строїли.
Угу. В шістдесят другому.
То, то ще другий, третій, ну такі во, ту наших багато шоферів построїли, ті, що зі мною працювали.
Тобто швиденько, в шістдесят другому сказали перенестися і знести. Угу.
Скоро поробили хати, а ті во, е,
Скажіть, будь ласка, то на цвинтарі стоять оці будинки? В межах ще чи ні? Чи вже поза цвинтарем?
га?
Чи стоять оці будинки п'ятиповерхові ще на цвинтарі?
Ні, ні, то був маленький будиночок.
Ні? Ні, я розумію, я маю на увазі, чи в тому ж секторі, де зараз будинки, був цвинтар.
Ну, центр тут і построєні будинки. А от той великий будинок строїли.
Ага, ну тобто на цьому. Угу.
Тут почали строїти магазин, бо того магазин вже був, то я коляску купляла для внучки свої.
Угу. Угу.
Вже для внучки, не дочки, для внучки.
Угу.
Інститут кінчали, тут була школа ще було.
Угу.
Потім інститут. І ті будинки стали строїти, і тут стали строїти. А люди з тої сторони собі почали.
Угу.